І представників всіх громадських організацій Вінниччини. От, також війдуть бійці батальйону "Айдар". От, я також буду приймати участь в цьому всьому. От, те, що я можу зробити з перших hvylyn того, що тут трапилося, це влада не змогла знайти порозуміння з народом. От, і треба їй більше прислухатися до народу. Будуть слухати народ, і буде все нормально. Зі своєї сторони, те, що було неправильні дії, що було захват адміністрації, от, і дії деяких людей, які символіку державну портили. Ну, над цим теж треба розбиратися. От. Але треба знайти конструктив. Треба, я так думаю, все-таки подати пропозиції до президента. Я маю на увазі по тому, хто буде надалі керувати областю. От. І думаю, президент зробить відповідні висновки.
А чого ви взагалі, в принципі, приїхали?
Не зрозумів.
Чого ви сюди приїхали?
Що я сюди приїхав? Тому що місто Вінниця — це моє рідне місто. І я не хочу, щоб місто Вінниця було таке, як місто Луганськ, місто Донецьк. Я хочу, щоб саме місто, яке європейське, воно залишалося таким, а ще й ставало краще.
Чи не плануєте ви провести переговори з тими 68 депутатами, зокрема регіоналами, які підписали звернення про те, щоб зняти голову обласної ради Сергія Свитка, власне, майданівця?
Переговори будуть вестися з усіма.
З ними, зокрема, ви плануєте провести переговори?
Робоча група визначить, як далі будемо діяти. Зараз я вам нічого не скажу. По цьому.
А коли плануєте озвучити перші результати ваших перемовин?
Ну, я думаю, ми протягом хвилин 40 до години, я думаю, ми знайдемо якийсь конструктив і вийдемо ще раз і громаді розкажемо, як будемо діяти далі.
Вам пояснили, що це було за шоу з обрання народного губернатора?
Народного губернатора не було обрано. Це пішов фейк. О, це був фейк. Громада, яка зібралася на віче, вони вибрали представника, який буде запропонований президенту на подання на голову адміністрації. Це люди, це громада зібралася. Так же само може ще зібратися ще 10 організацій, своє віче зробити і також запропонувати.
Ваш зараз перший погляд. Російські провокатори існують тут у Вінниці чи не існують? І сьогодні ви з ними зустрічалися чи не зустрічалися?
Ну, поки я їх не бачив, хоча одну людину я шукаю, щоб забрати з собою в АТО.
Я думаю, це буде не одна людина, їх з десяток не береться, і треба, щоб вони поїхали служити українській державі.
Сама головна річ, доповнення, що сьогодні, що бойці Айдару, що представники громади Вінниці, ми зустрілися сьогодні, ми з бойових приїхали, побачили наших побратимів з Майдану, і це дуже нам було приємно. І на сьогоднішній час, я думаю, що це сама головна річ, порозуміння між нами. Нам не треба друг другу щось доказувати. Ми не приїхали сюди щось робити таке, щоб напрягло в нашому суспільстві якусь обстановку. Тому для наших друзей и родственников с России мы говорим, что у нас все хорошо. Вот с этим человеком мы на Майдане отстояли определенное время и свернули голову этому режиму. Теперь нашему конституционному режиму и нашему президенту, дай бог, чтобы мы не ошибались, мы подставим плечо. Если нас власть не будет слышать, значит, народ сам примет решение в сторону того, как это правильно все должно быть.
Що мені зробив в суботу?
Але регіоналів і комуністів, які зараз прийшли і знаходяться у владі, я думаю, що ми не допустимо їх до влади і проведемо гідну люстрацію в нашому регіоні.
Ще совість і єдність у Вінниці є.
100%, що є громадські об'єднання, які борються за державу і за наших людей. Вот. Ми на сьогоднішній час, дай Боже, з нашими побратимами вирішимо це питання на професійному рівні і на рівні нашого парламентарія, який є. Залучимо деякі прогресивні, ми маємо надію, такі люди є тут в Вінниці, да, представники влади, і спільно якось питання ці вирішимо.
Ви сказали, вам роз'яснили, що саме відбулося у Вінниці.
Хай суспільство буде спокійне.
Можете в пару реченнях розповісти, що саме вам розказали, які бачення?
Ну, перше, ту помилку, яку зробили, це те, що на сесію не допустили народ. От, це стало сірником, от, який підпалив той вогонь, який розгорівся.
В соцмережах за декілька днів до цього казали, що буде штурм облдержадміністрації.
От і все.
Що про це знаєте взагалі? Тобто вже казали, що штурм буде.
А кого штурмувати, скажіть, будь ласка?
Навіщо?
Ні, зрозуміло.
І хто це закинув тоді?
Значить, пойміть, той, хто закликає до штурму, той закликає до повалення режиму.
Зрозуміло, але він відбувся все ж таки.
От.
Якби сплановано.
Штурму не було, відбулось входження.
Добре, ви скажіть, що саме ще вам роз'яснили? Ми зрозуміли про те, що народ не пустили. Що ще?
Що ще? То, що у владі знаходяться люди регіонали, все-таки знову прийшли. От, і то, що не може голова адміністрації виконувати свої функціональні обов'язки. От. Тому громада хоче запропонувати президенту інші кандидатури для того, щоб коли буде призначення, щоб інша людина очолила область.
Ви вважаєте, хто міг би бути прийнятним керівником зараз?
Я вам зараз сказати не можу, буде обговорення, от, будемо працювати, будемо наробляти конструктив, а там далі буде.
Давайте працювати.
Ну, вам особисто хто найбільше подобається?
Звичайно,
Батальйон «Айдар», бієць Сільченко Ігор Іванович, колишній комендант Київської
це його прерогатива, і він буде приймати.
І ще питання, чи
міської державної адміністрації.
Буде, я так думаю, буде не одна кандидатура запропонована. Президент, я думаю, свої кандидатури є, але це демократія, тому ми і відрізняємось від Росії.
На коли ви запланували?
готові ваші хлопці допомогти, щоб не було масових заворушень, безпорядків, безладу у Вінниці? Тому що весь світ звернув увагу на Вінницю у ці вихідні.
Безладів немає, який безлад?
Ну, було побиття, були підпали, ще щось.
На
Все, хлопці.
даний момент у Вінницю прибув підрозділ, один з підрозділів батальйону, який займається функціональними обов'язками по виявленню мародерів, по виявленню псевдобійців АТО. От він приїхав сюди і допоможе встановленню порядка і буде патрулювати вулиці, якщо це потрібно буде.
Коли планується перше засідання робочої групи?
Прямо зараз.
А скажіть, будь ласка, людина, яку вчора 200
Де?
Де ми збиралися, там і сядемо.
осіб вибрали, скажіть, будь ласка, свою думку, вчора 200 осіб на Майдані проголосували, да? Ну, ви кажете, що це фейкова новина, але поставили чомусь питання, да, про особу, яка може бути губернатором. І так, запропонували.
Запропонували.
І сьогодні є інформація, що ця особа має давати в облдержадміністрації, в облраді прес-конференцію. Хоча він був народним депутатом. Він повинен сьогодні, ну як ви вважаєте, він повинен сьогодні якісь озвучувати свої пропозиції, якщо його вибрали 200 чоловік? І в облраді саме?
І ви можете озвучити, але це не значить, що вас президент призначить.
Ну, зрозуміло.
Вибачте, будь ласка, у мене ще є отаке прохання. Тут є всі.
І ще одне, щоб надалі не було, я в рідному місці от, зроблю громадську приймальню, от, зроблю представництво батальйону «Айдар», і щоб таких ситуацій більш не було, я думаю, буде робоча група постійно працювати, і ми будемо швидко реагувати, щоб таких більш ситуацій не було.
Ще, будь ласка, тут є всі центральні ЗМІ.